Коли ви хочете працювати зі своїми образами і зробити так, щоб ви поменше ображалися, а вас поменше ображали, то подумайте ось про що. Якщо людина мене ображає, навіть якщо вона це робить спеціально, то вона мене образила і пішла собі далі жити своє щасливе життя. Чи нещасливе, мене зараз це не цікавить. А я, ображаючись, ношу свою образу із собою. Сьогодні, завтра, місяць, рік. І кому я роблю гірше? Нагадаю, людина, яка мене образила, можливо, вона цього й не хотіла, але ми зараз про це не думаємо. Людина, яка мене образила, живе собі своє життя. А я ходжу і отруюю своє життя образою. То чи варто мені так робити? Кого я обираю? Ту людину чи обираю себе? Обирайте себе. Переставайте ображатися, а якщо ображаєтесь, то скорочуйте максимально період ваших образ, і ви помітите, що ваше життя стає набагато щасливішим.